Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться, якщо тут вперше. На нашому каналі сьогодні вийшов репортаж Ольги Кириленко, моєї колежанки, який називається «Росіяни наступають на Торецьк та Нью-Йорк». Росіяни знищують Нью-Йорк. За словами Ольги, російська армія кожні 10-20 хвилин обстрілює Нью-Йорк з артилерії, запускає каби. Ну і поряд з Нью-Йорком горить Торецьк. Центр міста буквально затягнутий димом. Перегляньте цей репортаж. Я ж далі буду говорити і про цей напрямок, і про інші гарячі напрямки фронту станом на зараз із співзасновником, аналітиком мапи Deep State Романом Погорілим. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Якою є оперативна обстановка на різних напрямках? Чи змінюється характер бойових дій? Що ви в цілому можете сказати?
Ситуація залишається доволі складною. Тут необхідно зазначати, що у нас дуже багато різних районів, де ведуться бойові дії, де ворог здійснює постійні атаки, постійний якийсь тиск. І кожен район він має якусь свою характеристику боїв, десь використовується там здебільшого піхота, десь є техніка і цілі колони, або слугує якоюсь просто вогневою підтримкою. Активно застосовується артилерія, авіація. Ворог особливо її часто і активно застосовує, коли не може десь просунутися, десь має не такі успіхи застосуванням піхоти і техніки, тому просто знищує все на своєму шляху. І ситуація залишається дійсно дуже-дуже складною для наших бійців, перебуваючи в цих всіх обстрілах, в цих всіх динаміці наступальних дій з боку ворога.
Наскільки все складно на Покровському напрямку, наскільки все складно на підступах до Торецьку? Тому що одна річ журналісти «Української правди», інша річ ви, аналітики Deep State, може ви бачите якось інакше там ситуацію?
Район Авдіївки, ми бачимо, що там дуже великий відтинок і в цілому зона ведення бойових дій. Кількість сил, які там застосовує ворог, навіть по тих самих позначках можна побачити, їх там дуже і дуже багато. Бойові дії по всій лінії відтинку тривають від Архангельського аж до Карлівки. Якщо говорити про найбільш загрозливий, найбільш такий, який одразу кидається в очі, це район населеного пункту Новоолександрівка. Ворог намагається там просуватися, і ми бачимо, що є рухи в сторону Воздвиженки, і, зокрема, в сторону важливої логістичної траси для нас, це Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, за яку дуже-дуже багато говорять. Зараз там противник пробує лізти, він застосовує велику кількість піхоти. Їх тактика яка? Шукати якісь можливості, якісь місця, зокрема слабкі, вони застосовують, навіть лізуть, там можуть декількома особами лізти, це дуже їх теж часта тактика, щоб ховатися в якихось там будівлях, руїнах, будь-де, і відбувається таким способом накопичення, з якого утворюються невеликі групи, більші, і, відповідно, вони мають там вже просування, намагаються рухатися далі, атакувати. Наші військові тримаються все під вогневим контролем, застосовується FPV, скиди, артилерія. Дуже важливо зазначити, що часто говориться там про вогневий контроль траси, це одна з цих цілей, яку намагається досягнути ворог, вогневий контроль, а потім там вихід на цю трасу, щоб взяти її вже під фізичний контроль. І необхідно теж не допустити, щоб ворог виставив там засоби вогневого ураження, які будуть надавати можливості тримати під вогневим контролем трасу. Наші бійці роблять це можливе теж, щоб цього не сталося. Вони наносять ураження, відслідковують це все, мають зоровий контроль за цим всім. Хоча от ворог бере кількістю, і він, відповідно, має успіхи в першу чергу за рахунок цього. Тому там тривають дуже важкі бої. Сили оборони намагаються не дати там і закріплятися, і в цілому просуватися ворогу. Якщо говорити про таку дуже гарячу зону бойових дій, це район Соколу. Ми бачимо, що населений пункт, по суті, перейшов під контроль ворога. Вони шукали там можливості дуже і дуже. Сокіл знаходиться південніше від Новоолександрівки. Там вони, відповідно, намагалися здійснити прорив прямо в самий населений пункт Злобу. Ми бачили ті всі атаки, бійці 47-ї бригади проводили, показували відео знищення там дуже,
Пане Романе, була проблема зі зв'язком.
дуже активно працювали. Так.
Так.
Дуже активно працювали Бредлі з боку бійців 47-ї бригади, яка знищувала техніку, піхоту, але вони почали шукати, московити почали шукати якісь інші місця і інші можливості, і вони знайшли його північніше від населеного пункту Сокіл. Там мали просування, і зараз вони ось вже підібралися до наступних населених пунктів, там Євгенівка, і відповідно вони вже там намагаються закріплятися на околицях, пробують вже заходити в цей населений пункт, там дуже і дуже гаряче. Новоселівка перша, Теж нещодавно були просування південніше від цього населеного пункту. Вони шукають там можливість, щоб зайти. Це вони здійснювали і знову Покровського, і пробують і північніше зараз, і південніше лізти. От останнє оновлення було якраз південніше між Уманським і Новопокровським в сторону Новоселівки першої. Карлівка, Яснобродівка теж пробують підбиратися, але більш інтенсивно зараз в Карлівці, тобто теж застосовується велика кількість піхоти, вони закріпляються в хатах, ховаються, лізуть, там ми бачили часто враження зі скидів, там зі FPV-дронів, щоб не дати ворогу накопичуватися, але вони от беруть кількістю. І от весь цей відтинок, він дуже-дуже гарячий. Там здійснюються спроби атак, штурмів безперебійного цього тиску під постійними обстрілами. Тому досить складно нашим. Торецьк. Ситуація складна, так як ми бачимо, що там у московитів є просування. Ми бачимо, що і історію знають всі, там наших бійців підловили на ротації, московити скористалися цією сприятливими умовами для просування. І ось останні зміни були в районі населеного пункту Південне. Там з'явився такий виступ. Перед цим ми бачимо просування в районі Шумів, вони взяли під контроль ці населені пункти, також в районі Північного і Дружби. Багато там не скажеш, так як ситуація дуже динамічна і складна. Там проводяться стабілізаційні заходи з боку сил оборони. В першу чергу, щоб стримати цей тиск, потім показати, що наші військові готові до стримування цього тиску, що у ворога нічого не вийде, і це дуже важливо зараз показати, так як московити стягують туди резерви. Вони завжди, коли бачать якусь можливість, мають просування і успіхи, вони будуть туди тиснути ще більшою силою, застосовувати велику кількість ресурсів, щоб відповідно розвивати цей успіх. І посилюються, звичайно, що обстріли, це теж звичайна тактика, рівняти все з землею. Це якби вогнева підтримка тих наступаючих сил, які там рухаються. Тому зараз робити якісь висновки дуже складно, якісь передбачення, бо все залежить від обстановки. В першу чергу, як пройдуть стабілізаційні заходи, щоб стримати той натиск. Сподіваємося, що він буде стриманий, але от московити користуються цією можливістю і постійно атакують, намагаються вишукувати якісь слабкі місця для подальшого просування. А Торецьк для них досить таки важливе місто в усіх сенсах, як і там тактичних, стратегічних, так і в інформаційному, тому що це ділянка, яка не рухалася абсолютно з початку всіх подій повномасштабного вторгнення.
А що про Часів Яр можна сказати? Наскільки там динамічно змінюється ситуація? Чи вона відносно стабілізувалася останнім часом?
Якщо говорити по просуванню по лінії бойового зіткнення, там особливо змін не видно. Ми бачимо, що мапа не змінювалася.
Угу.
Звичайно, що ворог стабільно продовжує тиснути, він це здійснює з різних точок, там Богданівка в сторону Калинівки, зі сторони Іванівського, так само в районі мікрорайону Канал, так як вони вже частково перебувають в ньому, вони постійно туди лізуть, закріпляються, ховаються у цих норах, будинках, абсолютно всьому, щоб подалі там просуватися, накопичувати свої сили. Дуже важкі бої йдуть за цей мікрорайон. Його, по суті, фізично складно назвати, що він існує. Ми бачили вже неодноразові кадри, в що перетворилася та частина міста. Ворог продовжує обстрілювати з авіації, з артилерії, там, з інших засобів вогневого ураження. Основна задача на сьогоднішній день у них дійти до каналу, закріпитися там, перейти його для подальшого просування. Там мікрорайони вже Жовтневий, Новий, вони їх теж інтенсивно обстрілюють, як і в цілому все місто. Тому ситуація складна, тому що ворог перебуває в постійному цьому, в цій постійній динаміці штурмів, в пошуку якихось місць для просування, для накопичення. Наші військові під постійними обстрілами намагаються стримати ворога.
Радник законного мера Маріуполя пан Андрющенко цього тижня говорив про те, що росіяни готують наступ на півдні України. І Нью-Йорк Таймс з посиланням на західних чиновників також про це написала. Чи слід всерйоз сприймати зараз цю інформацію, чи видно якесь накопичення сил засобів ворога саме на півдні?
Підготовка до наступальних дій – це більше заголовок. Пан Андрющенко говорив це в плані вибудови залізниці, яку здійснює ворог, а вибудова – це та залізниця, яка позначена на нашій мапі жовтим кольором, від Маловодного до Бурного. Ця вибудова здійснюється досить давно, і вона дійсно підходить до завершальних етапів, і ось-ось вони її мають запустити. Це залізниця, яка, як я вже назвав, будується від населеного пункту Маловодне до Бурно, тобто залізничний шлях від Маріуполя до Донецька. Що це слугує? В першу чергу це альтернативне сполучення залізничне, яке зараз є від Волновахи до Донецька.
Там проходила залізниця, але від Ольгінки там і вище ми пам'ятаємо, що є цар-потяг, який простягається на багато-багато кілометрів, така штучна перешкода, про яку ми писали, і залізничне сполучення там, по суті, не працює. І зараз московити ось вибудовують цю альтернативу, щоб сполучити Волноваху, Маріуполь з Донецьком, плюс це пряме сполучення до Таганрога і Ростова-на-Дону. Друга альтернатива – це логістика, яка пролягає дорожнім покриттям. Воно у них там дуже погане, московити на нього дуже скаржаться, і вони очікують цю залізницю, щоб вже використовувати логістику в іншому виді. Це не тільки військова логістика, це і продовольча логістика, в цілому загальна логістика, яку вони щось перевозять, переправляють. І в певній мірі це от несе свою загрозу, так як це сполучення може стати приводом для перевезення військового якогось вантажу, перекидання техніки, зокрема безпосередньо напряму з Московії. Це загроза, але ось тут варто розглядати, для когось ця інформація це там в роботі, для військових в своїх межах, для здійснення там уражень, а хтось от використовує ці всі моменти для того, щоб зробити заголовки. Як буде вона використовуватися, абсолютно невідомо. Чи будуть там здійснюватися військові перевезення, теж невідомо. Звичайно, це необхідно передбачати, бо це пряме сполучення в Маріуполь, не треба там возити дорогою, не треба возити водою. Це може бути підсиленням для угруповувань на півдні, зокрема на Вугледарі, яке вони хочуть взяти. Наші військові тримають спостереження за цим всім процесом. Я впевнений, що будуть наноситися вогневі ураження в разі необхідності. Ми спостерігали подібні заяви, якщо говорити про вибудову залізниці вздовж Азовського узбережжя, її там немає. Помилково це сприймали спочатку за вибудову газотранспортної мережі, яка зараз там дійсно будується. І вона будується теж не вздовж Азовського узбережжя. Залізниця по півдню є. Це та залізниця, яка нам вся відома, вона позначена на мапі. Через Мелітополь, в Крим, має сполучення там і в Бердянськ. Це та залізниця, якою їздили українці на море, якою в цілому пересувалися по тому регіону. Використання її здійснюється на сьогоднішній день, здійснюється чи активно, невідомо, які там вантажі ходять, і чи є там військові, це дуже складно відслідкувати, але от в розмові з певними людьми ми знаємо точно, що сполучення там працює активне, тудою їздять потяги.
Тому ось таке використання залізниці. Наступальні дії на півдні вони вже ведуться, район Оріхового, Роботиного, перепрошую, Роботинський виступ, де постійні бойові дії, Старомайорськ Урожайне, де ворог здійснює постійні штурми, зайняв майже населений пункт Старомайорське, пробує зайняти Урожайне, у них не виходить, тому це просто така гра слів, яка ось вибудовується саме з таких от обговорень там в сфері залізниці вибудови і тому подібне.
DeepState повідомляло про те, що Сили оборони відкинули росіян у Серебрянському лісництві, і операцію було здійснено бійцями «Азов». Що силам оборони дозволяє успішно контратакувати на окремих ділянках на тлі в цілому не дуже сприятливої для сил оборони ситуації? Здебільшого Україна відступає щодня на якісь сотні метрів, а от там все вдалося. В чому різниця?
Ну, в першу чергу, сила в тих бійцях, які там перебувають, і вони демонструють неймовірні результати, тому що Серебрянське лісництво – це дуже складна ділянка для ведення бойових дій. Сама місцевість про себе говорить. Там, де останнє просування відбулося, це взагалі таке болотисте, чагарникове, дуже неприємне місце, і наші бійці скористалися можливістю. Це, до речі, ось той приклад, коли є сприятливі умови, і наші бійці будуть використовувати будь-яку можливість для покращення тактичного положення. Московити, якщо говорити в цілому, там Терни, Ямполівка, район Лиману, вони спочатку стерлися, тому що там було дуже велике накопичення. Потім відбулися певні ротаційні зміни, коли деякі бригади втратили свої бойові можливості. Відбулися перекидання на інші напрямки. Дуже складно в цілому в тому районі вести бойові дії. Наші військові скористалися цим, провели штурмові контрнаступальні дії і відбили певні позиції, відбили, витіснили і відновили там положення в певних регіонах. Я сподіваюся, що поява цих просувань, поява синьої зони, вона буде розвиватися. В скорому часі, я сподіваюся, ми побачимо появу у бійців Азову західного озброєння, що абсолютно їх підсилить, і можна уявити, що вони там будуть робити, коли у них буде більше озброєння, демонструючи вже такі результати. Тому спостерігаємо, допомагаємо нашим силам оборони. Звичайно, що ці всі просування – це таке тактичне покращення, тому що ворог там лізе з усіх сторін, і необхідно контролювати ті ділянки, де вони лізуть, необхідно їх унеможливлювати і робити все, щоб ці всі успіхи московитів просто множилися на нуль.
Ну і наостанок давайте поглянемо ще північніше на Харківщину. Державне бюро розслідувань заявило, що перевірить дії генерал-лейтенанта Содоля під час його командування обороною харківського напрямку. Інші факти, які назвав начальник начштабу бригади «Азов» Богдан Кротевич. Що вам відомо, власне, що на Харківщині і оця от історія із Содолем? Я так розумію, там справа ДБР, вона давно існує, але от зараз Содоля вирішили туди доєднати.
Якщо по ситуації в районі Вовчанська, в районі Липців, ми бачимо, що мапа там особливо не змінюється, там все дуже динамічно, наші військові, як і раніше вже зазначалося від нашої команди, вони використовують будь-яку можливість, щоб відтіснити ворога, десь його зачистити, наносяться постійні ураження з дронів, там з артилерії, з авіації, дуже активно працюють по тому ж самому заводу у Вовчанську. З іншого боку, ворог постійно застосовує ці всі свої сили, свої ресурси, заводить постійно піхоту, вони теж пробують десь просуватися, закріплятися, і ось динамічний рух туди-сюди, він відбувається постійно, позиційний. Але масштабних рухів, масштабних просувань з боку ворога немає, так як наші бійці стабілізували там ситуацію, реагують на будь-який рух з боку ворога, не даючи і просуватися, розвивати свої успіхи і в цілому довго жити тим силам, які перебувають на нашій території. З приводу заяви Богдана Кротевича, Юрія Содоля, триває слідство. Вчора там і позавчора були такі дуже дивні медійні процеси, тому що ДБР, коли надійшла заява, вони чомусь не внесли ці відомості в ЄРДР. Вони чомусь вирішили просто там розглянути і додати матеріали до провадження щодо Харківщини, хоча були зазначені зовсім інші обставини, які вже є в першу чергу підставою для відкриття окремого кримінального провадження. Але ось так вирішило. Це, звичайно, ставить дуже багато запитань, підриває довіру до об'єктивного і повного розслідування, щоб дуже хотілося, особливо в таких випадках, про цю всю тематику, ці всі події активно обговорюються в суспільстві, і особливо військові вони дуже обурені, коли от є такі процеси, і чомусь вони затягуються, чомусь якісь прізвища стають більш цінними і вищими за життя наших бійців. Це абсолютно неправильно, тому сподіваємося, що ця справа все-таки піде в правильне русло, якісь обговорення там слідства, яке ведеться, тут ми можемо сказати тільки, що спостерігаємо і сподіваємося на його правильне і об'єктивне правильний об'єктивний розгляд, а як будуть вже це все розвиватися, будемо дивитися і, звичайно, реагувати. Я впевнений, буде реагувати все суспільство, бо так робити абсолютно не можна.
Дякую вам. Співзасновник, аналітик мапи DeepState Роман Погорілий був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на лінії бойового зіткнення. Актуальну інформацію отримуйте на сайті Української правди pravda.com.ua, а також на каналі, на якому ви зараз знаходитесь в YouTube. Підпишіться, якщо тут вперше.